Напевно, ви дуже здивовані. Як тільки я її почув, то зрозумів, що це хіт.
듣자마자 아, 이거 무조건 된다. 저희한테도 이런 노래가 하나쯤은 꼭 필요했던 것 같은데 저는 좀 기대가 되는 것 같습니다.
Нам точно потрібна була така пісня. Я в захваті від неї.
Song camp 얘기를 많이 안 해본 것 같은데 Global Citizen 행사 때문에 스리라차 갔었는데 너무나도 어, 영광스럽게 찰리 푸스와 함께 이제 song camp를 하게 되었어요.
Ми небагато говорили про пісенні табори. Срірача були присутні на івенті Global Citizen і мали неймовірну честь працювати з Чарлі Путом у пісенному таборі.
그러니까 옛날에는 송캠프를 자주 했었어요.
Раніше ми часто бували у пісенних таборах, але з останнього минуло багато часу.
되게 오랜만에 또 한 것 같아요. 또 미국에 가다 가가지고 좋은 기회로 일단 찰리 푸스님과 함께 작업을 하게 됐는데
Цього разу ми поїхали до США і мали чудову можливість працювати з Чарлі Путом.
아무래도 저희 스리라차 셋 중에서는 이제 제가 영어가 제일 능숙해서 애들의 의견과 제 의견을 이렇게 바로바로 얘기하는 스타일이고, 거기서 나오는 의견도 이제 이제 멤버들한테 따로 얘기해서 이렇게 조율하면서 이제 진행을 하는 것 같은데, 찰리 푸스 song camp 통해서 정말 많은 것들을 배운 것 같아요.
Оскільки серед срірача я найкраще володію англійською мовою, то схильна відразу обговорювати як власні ідеї, так і ідеї інших. Я також переказую ідеї мемберам окремо та вдосконалюю їх у процесі роботи. Я відчуваю, що багато чому навчився, працюючи з Чарлі Путом.
정말 찰리 푸스님의 음악을 정말 즐겨 들었어요.
Мені завжди подобалась музика Чарлі Пута.
평소에도 진짜 많이 좋아하고 작업을 하게 돼서 너무 영광이었고, 그리고 보통 이제 되게 천재적인 그런 모습들이 많이 비춰지잖아요.
Для мене було почесно працювати з ним, оскільки я захоплююсь його роботою. Чарлі часто сприймають як генія, і коли працюєте з ним, то розумієте, що він насправді більше, ніж просто геній.
진짜 같이 경험을 해보면 그 이상이더라고요. 솔직히 저는 뭔가 노력을 하거든요.
Чесно кажучи, я вкладаю багато зусиль у свою роботу.
뭔가 음악에 있어서 뭔가 하나를 만들더라도 되게 좀 신중을 기하는 편이고 되게 좀 노력을 하면서 만드는 편이라고 생각을 하지만 이건 되게 노는 것 같아요.
Коли справа доходить до музики, я, як правило, дуже прискіпливий і докладаю багато зусиль для створення музики. Але він виглядав так, ніби грався. Йому все вдавалось без зусиль, і це мене здивувало.
놀듯이 다 해내고 되게 놀랐어요. 되게 놀랐고, 아, 이런 사람도 있구나.
Ого, ця людина – це щось зовсім інше. Я багато чому навчився з того, і це надихнуло мене спробувати і розвивати щось із того в моїй роботі також.
많이 배웠고 뭔가 그 작업을 보고 저도 좀 실현해 보려고도 했던 것 같아요. 다른 작업을 하면서도.
Я не знаю, це було просто так захопливо, те, як він працював, інтригувало.
아, 모르겠어요. 그냥 되게 신기했어요. 작업하는 방식도 너무 신기했고 한 번 마이크를 잡았을 때 그 topline들이 이렇게 와르르 쏟아져 나올 수 있는 게 너무너무 신기했고 다시 한번 저도 더 열심히 해야겠다라는 생각을 들게 했던 song camp였어요.
Особливо те, як легко вдалося створити топлайн, як тільки він схопив мікрофон. За цим було справді неймовірно спостерігати, і це змусило мене подумати, мені потрібно працювати ще більше.
곡 자체는 뭔가 또 옛날 느낌 나지만 또 뭔가 되게 알앤비 느낌도 있어요.
Сама пісня відчувається як old school, але також має сильний ар енд бі вайб.
스트레이키즈가 단 한 번도 해보지 않았던 장르이고 그런 감정의 노래를 단 한 번도 하지 않았었으니까 사실 좀 적응, 아니 노래는 너무 좋고 곡도 너무 잘 뽑았고 멤버들도 녹음을 너무 잘해줬고 근데 어 뭔가 저 스스로 들었을 때 아 이런 노래 한 번도 해본 적이 없으니까 약간 어색한 마음이 있었는데 요즘도 자주는 아니지만 너무 많이 <laughs> 들어서 가끔 듣는데 우리 멤버들이 이런 것도 하면 굉장히 잘 어울리는구나.
Stray Kids ніколи раніше не пробували цей жанр, і ми ніколи не писали пісні з таким емоційним забарвленням. Тому, адаптуючись до цього, я маю на увазі, що пісня чудова, трек вийшов дуже гарним, і мембери чудово попрацювали, записавши його. Але коли я сам його послухав, оскільки ми ніколи не пробували цей стиль, це було трохи ніяково. Навіть і досі, хоч і не часто, бо я його багато слухав, але іноді, коли я слухаю, це змушує мене усвідомити, що наші мембери також можуть використовувати цей стиль.
I, I lose my breath 하면서 breath 때 굉장히 떨리면서 호흡이 가쁜 느낌을 주면서 노래를 부르는 부분인데 그 한 줄이 이 곡의 모든 걸 다 표현할 수 있는 마디고 최고의 killing point라고 저는 생각을 해요.
І під час Breath я співаю тремтливо, знаєте, ніби я задихаюсь. Цей рядок говорить все про пісню. І, на мій погляд, це справді найкраща особливість. Коли я слухаю трек, є це відчуття вперед-назад, майже як перетягування каната.
트랙으로 봤을 때 뭔가 채웠다 빠졌다 채웠다 이거 되게 밀당하는 그런 느낌이 있거든요. 근데 벅찬 느낌이 있어서 마침내 뭔가 Lose My Breath라는 주제가 나왔고 어, 상대 때문에 내가 진짜 너무 숨이 버겁다, 그런 표현으로 저희가 곡을 작업을 했던 것 같습니다.
Було також неймовірне почуття, що призвело нас до теми Lose My Breath. Через цю іншу людину я справді задихаюсь. Це задушливо. Ось таку тему ми обрали.
조금 더 deep한 사랑 노래인 것 같아요.
Здається, що це глибока пісня про кохання.
조금 더 어른의 사랑 느낌?
Можливо, більш зрілий вид кохання. Маю на увазі, я не знаю про кохання, не знаю.
몰라요. 어른, 뭐 사랑 모릅니다. 모르는데요.
내 숨을 참더라도 너를 만나고 싶어, 너를 사랑해 이런 느낌이잖아요.
Навіть якщо мені доведеться затамувати подих, я хочу зустрітись з тобою. Я кохаю тебе.
그러니까 나를 버려서라도 그대를 갖고 싶어, 그대의 사랑을 쟁취하고 싶어 이런 느낌의 이런 유형의 노래인데
Це таке відчуття, навіть якщо це означає відмовитись від себе. Я хочу мати тебе. Я хочу завойовувати твою любов. Це така пісня. З рядком є напруга, відчуття тріпотіння серця, і важко зосередитись.
I lose my breath when you're walking in 그 정도 이제 긴장감도 있고 정말 이 사람 보면 좀 설레고 집중을 못한다 그런 느낌을 많이 받아서
Це зовсім інше відчуття.
결이 또 완전히 다른 것 같아요. 전부 영어 가사기도 하고 어, 듣기는 편하지만 어, 나름대로 곡 안에 포인트들과 재밌는 구성들이 많이 들어있고 각자 다들 불러본 적 없는 그런 voice tone들을 많이 어, 이번 노래에 담은 것 같아서
Весь текст англійською мовою, і хоча пісню легко слухати, вона містить багато цікавих композиційних елементів і голосових тонів, які ніхто з нас раніше не використовував.
이번에 Lose My Breath로 저희 보컬적인 색깔 같은 걸 좀 보여줄 수 있지 않을까 싶습니다.
Я думаю, що Lose My Breath може справді продемонструвати нову сторону нашого вокалу.
곡을 딱 처음 들었을 때 느낀 감정은 재밌겠다였어요.
Коли я вперше почув пісню, то подумав, це буде весело, і що ми могли б показати щось нове з нею.
좀 새로운 거 보여줄 수 있겠구나. 그 노래 자체를 들어보면 촉촉해요, 뭔가.
Сама пісня відчувається якоюсь вологою. На мою думку, ця пісня має старі елементи стилю джей вай пі, принаймні з прослуховування треку.
제 느낌상으로는 옛날 제이와이피 노래들의 색깔이 좀 잘 묻어나는 그런 느낌이었어요. 트랙만 들었을 때.
이런 노래 소화, 소화를 할 수 있을까?
Чи можу я справді це зробити?
<laughs> 라는 생각이 들었는데 근데 들을수록 오히려 막 어색하지도 않고 이 파트에 또 이 멤버가 정말 잘 어울릴 것 같다.
Я спочатку так подумав, але чим більше слухав, тим природніше це було, і я міг навіть уявити, наскільки добре підійдуть окремі частини певним мемберам.
상상은 되니까.
어, 듣자마자 굉장히 부담이 많이 됐습니다.
Одразу ж я відчув величезну відповідальність, оскільки голос у демо належав самому Чарлі Путу.
왜냐면 곡 데모에 들어있는 목소리는 저는 찰리 푸스님이다 보니까 어릴 때부터 듣고 자란 분의 목소리가 우리 곡의 데모에 들어있다는 게 너무 신기하고 뿌듯하기도 하면서 제 보기에는 제 역할을 정말 잘 수행해야 될 때가 오지 않았나 라는 생각이 많이 들었습니다.
Я виріс, слухаючи його голос. Це було сюрреалістично і приємно почути його голос у нашому демо. І зрештою, зараз настав час, коли мені дійсно потрібно активізуватись. Я думав про це багато. Моєю першою думкою було, чи можу я впоратись з цим?
잘 소화할 수 있겠지라는 생각이 가장 먼저 들었던 것 같아요. 고난이 꽤 많겠구나 싶었습니다.
Це буде досить складно.
스키즈 색깔에서 좀 많이 벗어난 것 같아서 되게 신선했고요.
Це було свіжим, тому що дуже відрізнялося від нашого звичного стилю музики.
되게 걱정도 많이 했지만 어쨌든 이런 다양한 모습들을 보여주는 게 스테이한테는 좀 더 색다르지 않을까라는 생각을 했던 것 같습니다.
Я дуже хвилювався, але зрештою, показуючи цю сторону, це могло зробити цю пісню також більш унікальною для Stay.
그 곡 자체가 워낙 melodical하게 되게 좋아서 안무가 잘 나온다면 되게 대중적으로 사랑을 받을 수 있겠구나라는 생각을 했던 것 같아요.
Сама пісня дуже гарна мелодійна, тому я думаю, що вона може полюбитись багатьом. Якщо хореографія теж вдасться,
내용 자체가 너무 좋아요.
зміст також справді чудовий – «Русалонька».
인, 인어공주.
저의 컨셉은 어, 인어, 스키즈만의 그런 인어 이야기가 담겨 있는데요.
Наш концепт був «Русалонька». У ньому є історія русалка, унікальна для Stray Kids.
뭔가 물 안에서 탈출을 할 만큼 어, 누군가를 네, 될 수도 있겠고요.
Кохання може бути таким сильним, що це змусить когось втекти від води.
네, 뭔가를 갈망하는 그런 어, 재밌는 이야기들을 좀 담았는데,
Ми включили кілька веселих історій про прагнення для цього проєкту. Ми насправді не змішуємось з водою, у нас це завжди був вогонь.
저희는 물이랑 좀 안 어울리거든요. 항상 불이었거든요. <laughs> 미니멀하게 새로운 걸 많이 했던 것 같아요.
Цього разу ми були мінімалістичними та спробували багато нового, як танці у води або занурювати обличчя у воду.
물 위에서 군무를 춘다거나 물에 얼굴을 담근다거나. <laughs>
Я думаю, що танці у воді можуть здатись звичними,
물에서 춤을 춘다는 게 사실 되게 흔한 거라면 흔할 수도 있겠지만 뭔가 되게 그런 백그라운드적인 뭔가 이렇게 연출이나 이런 게 너무 예쁘게 담겨서 되게 멋있게 나올 것 같고, 또 첨벙첨벙 거리는 거에서 뭔가 이렇게 나오는 그런 멋이 있잖아요.
але знімальний майданчик був створений чудово, що я думаю, що це вийде добре. Бризки також додали приємний штрих, тому я вірю, що все вийде.
그런 게 또 잘 어울릴 것 같고,
제가 넘어졌거든요, 거기서.
Я впав у цій частині, <laughs> я впав, о боже.
넘어졌어요. 아이,
У всякому разі, попри падіння, загальний вигляд був настільки послідовним, і мені це сподобалось.
<laughs> 어쨌든 그 근데 전체적인 <laughs> 그림으로 봤을 때는 정말 잘 어울리고 그래가지고 너무 마음에 들었고, 아니, 근데 물이 있어가지고 예, 그렇게 크게 다치거나 뭐 상처나거나 그런 데는 전혀 없었고, 그리고 제가 어릴 때부터 낙법을 좀 해가지고 날렵하게 <laughs> 안전하게 착지했습니다.
Бо це було у воді, тому я не вдарився, не поранився або ще щось. І я тренувався безпечно падати, ще з дитинства, тому все було гаразд.
수중 세트도 있었는데 거기서 처음으로 물이 거의 무릎까지 잠길 정도로 있는 공간에서 군무를 했는데, 군무 촬영도 물론 포인트지만 저희가 이번엔 좀 시네마틱하게 개개인별로 씬에 맞춰서 연기하는 장면이 좀 많았던 것 같아요.
У нас була повністю покрита водою локація, де ми танцювали, води було майже по коліна. Оскільки спільний танець – це ключовий момент, у нас було багато кінематографічних сцен, які також адаптували до індивідуальних частин. Я також вперше їздив на камеру.
그리고 저 같은 경우는 저도 유일하게 어, 처음으로 운전을 해봤습니다. 네. <laughs> 진지한 얼굴 해갖고 운전을 하는데 너무 재밌어가지고 저도 모르게 막 웃게 되고 그러더라고요.
За кермом я мав зберігати серйозне обличчя, але було так весело, що важко було стримати сміх.
<laughs>
영상으로 저랑 릭스랑 아마 비 맞는 게 연출이 되는데 그게 저는 굉장히 멋있었어요.
Сцена, де ми з Феліксом під дощем, для мене виглядала справді приголомшливо. Я думав, що виглядаю чудово.
제 자신이.
Тому, думаю, ви теж будете дуже здивовані, коли ви побачите наш виступ.
퍼포먼스를 보시면 거기서 많이 놀라실 것 같아요. 뭔가 저희가 그동안은 되게 힘을 많이 표출했었는데 이번에는 뭐 좀 되게 많이 캄 다운 시키고 군무라고 하기에는 되게 리드미컬한 안무들이 많이 들어가서 그런 부분이 되게 좋았고, 훅 안무를 되게 좋아해요.
Раніше ми дійсно підкреслювали силу, але цього разу ми значно пом'якшили її. Оскільки це груповий танець, у ньому є багато ритмічних елементів. Тому мені це сподобалось. Я люблю хореографію для хука.
그 시안 영상을 봤을 때부터 제일 꽂혔던 파트기도 한데, 숨을 이렇게 잡으면서 하는 그런 사비 안무들이 많이 없었어서 팬들도 엄청 좋아할 것 같아요.
Це була частина, яка мені найбільше сподобалась, коли я побачив її цілком. У нас не було багато хореографій, де ми зупиняємось і виконуємо певні рухи, тому я думаю, що нашим фанатам це теж сподобається.
저도 좀 고민이 많았던 게 뭐냐면은 너무 빡세자니 그거는 노래랑 어울리지 않아요.
У мене були свої занепокоєння, бо якщо танець надто жорсткий, він погано поєднується з піснею. Але використовувати підхід, що базується на формуванні, теж не здавалось правильним.
구성 위주의 뭐 그런 느낌으로 가자니 그러면 안 될 것 같아가지고 퍼포먼스 전체적으로 보면은 약하고 세고 약하고 세고의 반복일 거예요.
Виступ в цілому – це, по суті, повторення ніжних і сильних моментів, а потім все закінчиться сильною нотою.
그리고 마지막에 또 세고 그런 식으로 이제 강약 강약을 주려고 했던 것 같고, 그 이제 여러 군데에서 시안을 받아오니까 그 여러 군데에서 다 받아온 것들을 제가 일일이 하나하나 다 보면서 여기엔 이게 들어갔으면 좋겠고 저게 들어갔으면 좋겠다 싶은 것들로 해서 이제 어 멤버들도 이거 좋다 좋다 했었고, 그래가지고 이제 그렇게 완성된 퍼포먼스입니다.
Ми хотіли дати цю різноманітність, і оскільки ми отримали пропозиції від багатьох різних хореографів, я взяв їх усі і переглянув кожну. І вирішив, які частини ми будемо використовувати. Мембери також висловили свою думку, і ось як ми створили виступ.
포인트가 있는데 그런 포인트 보면 자연스럽고 좀 색다른 좀 smooth한 되게 안, 안전한 <laughs> 포인트라고 해야 되나?
Хореографія має тонкі точки, які є природними і гладкими. Я думаю, ми можемо називати їх безпечними.
우리가 그 보는 사람들한테 이제 이 포인트를 해주니까 정말 좀 더 이 깊은 의미가 좀 더 잘 보이지 않을까.
Виділяючи ці моменти, ми хотіли, щоб глядачі побачили глибші частини нашого повідомлення.
우리가 절대 안 할 것 같은 다다다다 따다다다 따다다다다 이런 되게 medium 템포의 안무들이 들어가니까 하다가 뚝딱뚝딱 이렇게 해버리니까 거기서 나오는 뭔가 짜릿함이 있는 것 같습니다.
Ми включили рухи середнього темпу. Рухи, які ми зазвичай не робимо. І я думаю, що це додає хвилювання до виступу.
따라따따 이렇게. 아, 오케이. 따따라라 하면 될 것 같아. 따라라따따 이렇게. 그래서 따라따따따 이렇게 가는 게 좋을 것 같아. 올리고 올리고 내리고. 따따따 따라라따따. 좋아요.
틱틱 오 싹 팍 뭐 이런 느낌의 동작들이 좀 있어가지고 그런 느낌을 살리는 게 굉장히 어려웠었는데, 그래가지고 상하수 나눠가지고 반반씩 <laughs> 서로 봐주고 그랬던 것 같아요.
Вловлення суті таких рухів, як тик-тик, натисни, клацни, було складно. Тож ми розділились на дві групи і дивились, як кожен танцює.
예를 들어 이제 막사비에 이런 동작이 있어요.
Наприклад, в останньому приспіві є рух, де ви різко рухаєте своїми плечами двічі.
어깨를 탁 이런 동작이 있는데 이것도 그 정박에 맞춰서 뭔가 쫄깃쫄깃하게 그런 느낌을 좀 살리려고 하다 보니까 사실 맞추기 쉬워 보이잖아요, 이게.
Ми мали на меті зробити цей рух еластичним, щоб відповідати такту. І хоча це виглядає просто, це досить складно синхронізувати.
근데 사람마다 뭐가 다르기 때문에 어떤 사람은 상체를 써서 이쪽에서 이렇게 하는 사람이 있고 어떤 사람은 isolation을 써서 이렇게 하는 사람이 있고, 그거는 이제 그런 여러 가지의 수가 있기 때문에 그런 것도 맞추는데 좀 꽤 시간이 필요했었고, 그렇다 보니까 이제 애들도 좀 어려워하는 부분도 있었는데 그것 또한 이제 하나의 도전이라고 생각해서 재밌게 잘 넘어갔죠.
Деякі використовують для цього верхню частину тіла, інші використовують ізоляцію. І тому що існує так багато варіацій, нам знадобилось багато часу, щоб зробити це правильно. Мемберам було важко це зробити, але тому що це був інший челендж, ми його подолали, розважаючись. Ми наполегливо тренувались.
연습도 열심히 하고.
Якщо ми опублікуємо танцювальний челендж, рухи рук, особливо рук
challenge 하게 되면 그 꼼꼼하게 그 손 동작들 꼭 손 그리고 발 그런 포인트를 많이 집중해 줬으면 좋겠어요.
та ніг – це ті частини, на які варто звернути увагу. А також вираз обличчя.
그리고 표정.
Це завжди вираз обличчя, жести руками і ногами, які дійсно пояснюють, виражають колір цієї пісні.
It's always the facial expression, the hand gestures and the feet uh, that really explain, uh, express this song's uh, color.
Для такту використовуйте весь ритм і робіть короткі удари.
박자를 끌어당길 수 있을 만큼 끌어당기고 짧게 치세요.
Ми дійсно змінили
멤버들의 창법, 그 녹음하는 방향을 좀 많이 어, 다르게 잡았던 것 같아요.
техніку співу мемберів і спосіб керування записом.
아무래도 주제가 뭔가 숨, 호흡이랑 되게 관련돼 있으니까 제이와이피 스타일대로 공기 반 소리 반.
Тема обертається навколо дихання, тому ми взяли стиль J Y P, половина повітря, половина звук.
근데 오십 오십이 아닌 좀 더 숨이 한 칠십, 팔십 정도였던 것 같긴 한데 이제 앞부분은 뭔가
Але замість звичайного співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят ми змінили повітря на сімдесят вісімдесят. На початку, коли інструменти зникають, а трек стає трохи тихішим, ми змішуємо повітря, щоб створити ключовий момент для створення настрою.
악기들이 빠지고 트랙이 좀 조용할 때 공기 섞어서 분위기 잡는 그런 killing point 하다가 뒤에 이제 또 음량이 좀 더 채워질 때 리노가 되게 강하게 부르는 약간 그런 느낌?
Потім, коли музика досягає кульмінації, Ліно співає на сильній ноті.
저희 StrayKids 노래에서 고음을 하거나 아니면 그냥 노래를 부를 때는 정말 조금 쬐는 소리로, 이제 성대를 좁혀가지고 쬐는 소리로 고음을 했다면 이 노래는 그렇게 하면 굉장히 감정이 많이 깨지는 노래예요.
У піснях Stray Kids, коли ми беремо високі ноти, або коли ми просто співаємо, то звук наче пронизує. Якби ми заспівали так високі ноти в цій пісні, це зруйнувало б багато емоцій.
굉장히 섬세하게 불러야 되고 여기 안에 있는 공간을 많이 열어서 사람들이 들었을 때 일직선이 아닌 조금 그 반원형으로 들릴 수 있게끔 감정도 그렇고 뭐 음정도 그렇고 다 그렇겠지만 발성을 제일 중점적으로 하고 그 안에서 너무 뭔가 개조하듯이 한 단어 한 단어씩 꾹꾹 불러야 되는 게 제일 어려웠던 것 같아요.
Ми повинні співати дуже ніжно і зробити звук об'ємним, щоб звучало не гостро, а більш об'ємно і наповнено. Відчуття, інтонація і таке інше. Найбільше ми зосередились на вокалізації. Ми маємо співати кожне слово. Пристосуватись так співати було найважче. Добре, почнімо. Добре.
Cause you took the air right out of my lungs.
Непогано.
Cause you took the air right out of my lungs.
Гаразд, дуже добре. Співай так, ніби задихаєшся.
When our eyes lock, it's like my heart stops.
Останні два рядки були напівфальцетом. Це було добре, але відчувалося інакше. Так, це відчуття. Я думаю, ти можеш зробити краще.
I, I lose my breath when you're walking in. Cause when our eyes lock, it's like my heart stops.
저는 승민이랑 창빈이 형이 제일 놀랐었는데, 승민이는 제가 생각한 것 이상으로 너무 잘 살려서 불렀고, 그리고 노래 자체가 너무 비현실적이게 많이 늘었다고 요즘 너무 체감을 해요.
Найбільше мене здивували Синмін і Чанбін Хьон. Синмін втілив пісню в життя набагато краще, ніж я думав. Я відчуваю, що він значно покращив свої навички. Настільки, що це майже нереально.
심심할 때 가끔 허밍하는 거 듣거나 아니면 연습하고 뭔가 커버를 하거나 그럴 때 하면 정말 많이 늘었고 아직도 잘하고 있는 중이구나라는 생각을 들으면서 이 곡을 굉장히 잘 리드하는 목소리로 녹음을 했고 잘 해줬구나라는 생각이 들었고, 창빈이 형은 래퍼라는 이미지가 굉장히 강하잖아요.
Іноді, коли мені нудно, а він наспівує, тренується, або він просто випускає кавер, я думаю, він значно покращився і продовжує вдосконалюватись. Він записав цю пісню. У нього дійсно сильний голос, він добре постарався. Образ Чанбіна як репер дуже сильний, так?
근데 이번 곡에서는 노래도 부른단 말이에요.
Але в цій пісні він теж співає.
형이 노래를 부를 때 특징이 굉장히 쏘는 목소리로 하고 알앤비 같은 거나 옛날 힙합 곡들에 되게 강점인데 어, 이런 노래에서도 형의 그런 특유의 색깔이 잘 묻어날 수 있구나, 노래도 굉장히 잘했구나라는 거에 한번 놀랐었어요.
Коли він співає, то голос дуже різкий. Він підходить ар енд бі або старим хіп-хоп пісням, але він підходить навіть такій пісні. Я був здивований тим, наскільки його стиль може осяяти пісню і як добре він співав. Почнемо спочатку з коз, так.
Cause when my eyes lock, it's like my heart stops.
Я думаю, нормально, але можливо трохи довше.
어, 나는 이 정도는 괜찮을 것 같은데 조금만 더 가면 괜찮을 것 같아. 오케이, 더 해볼게요.
Гаразд, я спробую.
Cause when my eyes lock, it's like my heart stops.
Так, стоп, вийшло добре.
어, 이 정도 stops 좋아요.
Що стосується вокалу, то мембери дуже багато працюють і справді вправні.
멤버들도 보컬이 지금 너무 열심히 해주고 있고 잘 해주고 있고 하다 보니까 보컬에 욕심을 내진 않아요.
Тому я не дуже амбітний в цьому сенсі.
욕심을 내진 않는데 만약에 저한테 주어진다면은 그거에 있어서는 절대 아, 쟤는 래퍼니까 보컬은 이 정도구나 라고 소리를 듣고 싶진 않아요.
Я не такий амбітний, але якщо є можливість, я не хочу, щоб люди казали: «О, він репер, тому…» Або «У нього просто нормальний голос». Я не хочу цього чути. Я хочу чути: він репер, але він теж вміє співати.
래퍼인데 노래를 잘하네 라는 소리를 듣고 싶어요. 제가 표현해내고자 하는 그런 단어 하나하나에 들어있는 저의 감정을 잘 집중해 주신다면 얘가 노력을 해서 만들었다, 얘가 이 정도로 신경 구나 녹음을 하면서 그런 걸 느끼실 수 있을 것 같아요.
Якщо звернути увагу на емоції, які я вкладаю в кожне слово, то зрозумієте, що цей хлопець багато працював, він справді доклав багато зусиль до цього. Я думаю, ви зможете це відчути.
그래서 그런 부분 잘 헤엄치면서 들어주시면 감사하겠습니다.
Дякую, що вловлюєте ці деталі і уважно слухаєте.
노래 잘 할 수 있을까라는 생각 많이 했어요.
Це спів, я постійно думав, чи добре в мене виходить.
사실 저는 노래를 많이 부른 경험이 많이 없지만 나만의 어떤 색다른 모습을 어떻게 보여줄지 좀 많이 준비를 했던 것 같아요.
У мене не так багато досвіду, але я багато думав, як показати мої унікальні сторони та навички.
이거를 허스키하게 준비를 해야 되나, 아니면 어쩔 때 되게 낮게 준비를 했었고 아니면 밝게 노래를 부를 때도 있고 그 중간점을 어떻게 찾을, 찾을 수 있을까라는 생각 많이 했던 것 같아요.
Мені співати хриплим голосом. В основному я співаю в низькому регістрі, а в інших випадках співаю яскраво, тому я багато думав про те, як мені знайти цю золоту серединку.
근데 이번에 노래를 부르면서 좀 느꼈던 게 아, 정말 이게 내 정확한 어, 색이구나 라고 크게 느꼈어요.
Коли я співав, то відчував, а, це точно моя тональність. Це вразило мене вперше за довгий час.
오랜만에.
이 노래
Це було справді важко заспівати цю пісню.
정말 어려웠어요.
Мені довелося співати в незвичній мені тональності, середина фальцету і грудний голос, і це було важко заспівати.
제가 평소에 잘 안 쓰던 소리였고 가성과 약간 중간 소리였는데 되게 되게 애매했어요. 소리 내는 거 자체가.
Тому запис був досить складним завданням.
녹음할 때 굉장히 어려움이 좀 있었지만
Але завдяки наставництву Срірача мені все вдалося добре. Мабуть, це був найбільш вокально складний запис для мене.
보컬적으로 어려웠던, 가장 어려웠던 녹음이지 않았나 싶습니다.
Частина Синміна була найкраща.
승민이 가장 좋았어요.
Він так гарно заспівав, тому, чесно кажучи, я відчував певний тиск, бо моя частина відразу після нього.
부르더라고요. 부담감이 <laughs> 그 뒤에
Він дуже гарно заспівав, тому я багато вивчав його голос.
들으면서 공부했던 것 같아요. 그 승민이 형이랑
Я повинен був звучати і відчувати себе інакше, ніж він.
다르게 나와야 돼서 그런 걸 중점을 둔 것 같아요.
Тому я зосередився на цьому.
제 생각에는 저는 저희 팀에서는 보컬적으로는 좀 다른 멤버들
На мою думку, всередині команди, говорячи про спів, порівняно з іншими мемберами, у мене є дещо залізний тембр голосу.
금속성 있는 편이어서 강한 파트에서 더 많이 나올 때도 있고요.
Тому я більше виявляю себе в важких частинах і забезпечую ефект гармонії.
융화를 주는 그런 느낌이랄까?
Саме так я сприймаю свій вокал.
저는 그렇다고 생각합니다.
Просто тому, що це добре звучить, не означає, що це низька пісня.
이게 듣기 좋, 좋다고 해서 이게 낮은 노래가 아니거든요. 특히나 제 파트는 그 진성과 가성을 좀 미묘한 그 반가성이라고 그러죠, 그거를.
Особливо моя частина – це трохи змішаний грудний голос та фальцет.
그래서 반가성으로 계속 그 위치를 유지하면서 하려고 했는데 제가 요즘 노래 연습을 좀 많이 하다 보니까 아주 잘 되더라고요.
Я намагався зберегти той змішаний вокал, і останнім часом, багато практикуючись, у мене почало дуже добре виходити.
너무 좋았어요.
Мені сподобалось.
Now I'll always be here, I won't ever run, 'cause you took the air right out of my lungs.
Це трохи задовго, гаразд. Трохи скороти.
아름 아름
Out of my lungs,
Так, ти зрозумів.
어 그렇지. 아름마
out of my lungs.
Так, саме так. Через те, що цього немає в словах до пісні, мелодія – це просто мелодія, і я не знаю, куди вставити ці англійські слова в мелодію.
가사대로 안 나와 있으니까 멜로디가 멜로디만 이렇게 돼 있고 내가 이 영어 단어를 어느 멜로디에 이렇게 쑤셔 박아야 되는지 잘 모르잖아요. 그래가지고 찬 형한테 가가지고 여기는 어떻게 해야 되냐 이런 식으로 물어봤고 이거 어떻게 발음해 어떻게 발음해 하면서 이제 몇 번 물어보고 계속 반복하고
Я підійшов до Чана і запитав, як я маю це зробити, і продовжував запитувати про вимову. Я постійно це повторював знову і знову.
그랬습니다.
발음
Я довго вивчав вимову. Коли співаю такі англійські пісні, то через вимову ми дуже довго записуємось.
영어 노래 할 때마다 발음 때문에 되게 많았어요.
Тому я подумав, це проблема.
약간 이건 문제구나 싶어가지고 한 달 동안 팝송만 들었던 것 같아요.
Тому близько місяця я слухав тільки поп-музику.
Я завжди відчуваю тиск, коли треба записувати англійські частини.
영어 녹음 같은 경우는 항상 이제 받으면 부담감이 있어요. 그래서 한국 노래들도 보면은 다 영어를 주더라고요.
Навіть у корейських піснях часто присутні фрази англійською.
아, 한국어 많은데 왜 나 자꾸 영어 막지 하면서 이제 근데 이제는 그거 하나씩 좀 깨부수는 재미가 좀 생긴 것 같고 흥미도 좀 생겼고 어, 정말 어려웠어요.
Там багато корейської, чому я постійно отримую рядки англійською? Раніше я так думав, але тепер мені цікаво перепороти. Це було дуже важко, оскільки Чан раніше жив за кордоном, він дуже чутливий до вимови.
약간 뒤에서 보는 사람도 찬이 형이 외국에 살다 그거에 대한 발음도 좀 예민한 부분도 있고 그런 부분들이 좀 이제 저한테는 좀 부담감이 좀 되게 크게 느껴지는 그런 거였는데 또 하다 보니까, 그리고 사실 영어 발음이 노래 소리 위치를 유지하기에 되게 좋아요.
Раніше мені було важко з цими аспектами. Але коли я продовжив це робити, англійська вимова дуже допомагає зберегти мелодію пісні.
이게 계속 굴리면서 이어지잖아요.
Ми викручуємо язики, тому що корейська є дещо різкішою, тому я тренувався на поп-піснях
한국어는 좀 뭔가 끊기는 느낌이 있는데, 그래가지고 그런 점으로 이제 팝송도 한번 연습도 해보고 도전을 하게 되다 보니까 좀 이제 녹음할 때 좀 많이 나아졌죠, 지금은.
і продовжував кидати собі виклик, і тому значно покращився.
미국 싱글로 이렇게 미국에서 프로모션을 한다는 게 어, 좀, 아, 이게 좀 새로운 것 같아요.
Це щось нове. Промоушен США з синглом. Отже, для цього американського синглу Lose My Breath
이번 미국 싱글 Lose My Breath 노래도 프로모션까지 좋아할 수 있게, 재밌게 할 수 있도록
я хочу добре піклуватись про мемберів, щоб ми могли насолоджуватись промоушеном і весело провели час.
멤버들 좀 잘 챙겨주려고 한 것 같아요.
아, 참 어릴 때 영어를 많이 배워놓길 잘했다는 생각이 <laughs> 듭니다.
Що ж, я радий, що в дитинстві вивчав англійську. Мені дуже подобається співати поп-пісні, тому я з нетерпінням чекаю на промоушен.
팝 노래 부르는 걸 되게 좋아해서 활동이 또 많이 기다려집니다. 어,
Раніше ми мали промоушен Maniac в Штатах, і це було справді весело.
매니악으로 한 걸로 너무 재밌었거든요.
Я з нетерпінням чекаю музичних шоу.
다가올 음방도 좀 기대가 되고요.
Я думаю, що це буде чудова можливість знову вивчати англійську мову.
영어 공부를 할 기회가 되지 않을까 싶습니다. <laughs>
저의 작은 소망이지만 이 노래와 미국 활동으로 인해서 저희 스트레이키즈라는 또 미국에서도
Це моє маленьке бажання. Але я сподіваюся, що завдяки цій пісні і промоушену в США наша група Stray Kids зможе отримати більше музичного визнання в Сполучених Штатах.
이제 음악적으로 인정을 받을 수 있으면 좋겠죠.
Цього року буде чимало фестивалів.
올해 페스티벌이 너무 많고 콘서트 말고도 저희 무대 보여드릴 수 있는 많은 글로벌 팬분들한테 보여드릴 수 있는 그런 기회가 많은데.
Окрім концертів, у нас є багато можливостей, щоб продемонструвати нашу музику фанам у всьому світі. Є багато країн, в яких ми ще не були.
아직 안 가본 나라들이 좀 많아요. 그래가지고 어, 안 가본 나라들도 좀 가보고 싶고, 왜냐면 안 가본 나라에서도 이제 저희를 좋아한다는 얘기들이 많이 들리니까 그런 데 가서 또 직접 만나서 소통하고 싶고.
Я хочу відвідати деякі з них, бо я чув багато історій про те, як нас люблять в цих країнах. Я хочу поїхати туди і зустрітись з ними особисто, щоб поспілкуватись безпосередньо.
저는 공연을 너무 좋아하는 사람이기 때문에 많은 스테이와 함께 공연을 한다는 것 자체가 정말 행운이라고 생각이 들거든요.
Мені дуже подобається виступати, виступати разом з багатьма stay. Для мене це благословення.
찾아주니까 할 수 있는 거예요.
Це те, що ми можемо зробити разом, тому я сподіваюся, що ми зможемо продовжувати слухати музику, танцювати і насолоджуватись цими речами разом дуже довго, протягом тривалого часу разом з мемберами.
음악을 들으면서 춤추고 하는 그런 것들을 계속 오래 이어졌으면 좋겠어요. 오래오래 멤버들이랑 다
We want to pursue our goals and dreams not only in Korea but also um, around the world.
Ми хочемо досягати наших цілей і мрій не тільки в Кореї, а й у всьому світі.
So I just think it's really important to see all of our fans and our stays around the world, because it means so much to us that we really want to tour around the world.
Тому я вважаю, що це дуже важливо побачити всіх наших фанатів і наших стей по всьому світу. Це так багато для нас означає, ми хочемо поїхати в тур по всьому світу. І я просто радий, що маємо можливість це зробити, зустріти наших стей.
And I'm just glad that we have the chance to do that, to meet our stays. You know, the only place that we can stay is stay.
Знаєте, єдине місце, де ми можемо залишатись, це зі стей.
That they're the reasons why we are here.
Це причина, чому ми тут.
And so I think that's why our name is Stray Kids, in a sense.
Тож я думаю, саме тому наша назва Stray Kids. У певному сенсі це дуже добре поєднується.
It fits so well together. So
Я думаю, що це беззаперечно наша найбільша мета на цей рік.
I think that's definitely our biggest goal for this year. Even though it may be um, getting an award, a nice big award as a sign of uh, recognition, I think it's more important to see fans and stays everywhere around the world, because they're the ones who make Stray Kids stay.
Навіть якщо ми отримаємо нагороду, гарну, велику нагороду, як знак визнання, я вважаю, що важливіше побачити фанатів і стей всюди, по всьому світу. Бо саме вони змушують Stray Kids залишатись у певному сенсі.
제가 사실 컴백을 한 지 꽤 됐죠.
Минуло багато часу з нашого останнього камбеку. Коли це вийде, пройде ще більше часу.
이게 나올 때쯤은 더 됐을 것이고, 저희가 티저 또 언제 나와 오늘 되게 기다리고 계실 것 같아요.
Тому я впевнений, що фанати з нетерпінням чекають. Коли Stray Kids повертаються? Коли?
지금 이렇게 INTRO 인터뷰 촬영을 하고 있지만 아, 입이 굉장히 근질근질합니다.
Зараз ми знімаємо це INTRO, але у мене свербить язик.
네. <laughs> 아, 금방 또 인트로 인터뷰 촬영을
Я думаю, ми знімемо ще одне INTRO інтерв'ю скоро.
하게 될 것 같아서 네, 준비는 다 해놨거든요.
Тому я вже все приготував.
곧입니다.
Дуже скоро. Друзі, час наближається.
정말 곧입니다. 다 준비가 돼 있고요.
Все готово.
잠깐만 좀만 더 기다리시면 정말
Просто почекай ще трохи, і ви зможете насолодитись гарним альбомом.
맛깔나는 맛보실 수 있을 것 같습니다.
Ми зараз готуємо багато пісень.
저희가 지금 정말 많은 곡들을 준비하고 있고 그것 또한 Lose My Breath 못지않게 새로운 시도를 했다고 생각을 해요.
І ці пісні також нові для нас, як і Lose My Breath. З нашою новою музикою у мене є велика мрія
저희가 아는 새로운 음악들로서 또 새로운 돌풍을 한번 만들어냈으면 좋겠다라는 좀 원대한 꿈이 있는 것 같습니다.
створити нову хвилю. Будь ласка, залишайтесь з нами незабаром.
Coming soon.